Слава Україні, слава З С У! Шановні українці, я завжди в усьому за справедливість. Тому мене не те, що дивує, а бісить, що у нашій країні є такі контрасти. Згадайте, скільки пустопорожньо мололи язиками депутати, скільки витратили часу на це все обговорення питань мобілізації, відпусток, ротації нашим захисникам на передовій. Ну, помните ви це все, да? От як ви думаєте, як там нашим захисникам під градом обстрілів та ще й в таку спеку? Впевнений, нелегко. Вони без перебільшення знаходяться в пеклі. І всі вони без перебільшення наші герої. За це їм честь і хвала. Кожному воїну. А тепер давайте подивимося на іншу сторону медалі. Як же з іншого боку, як ви думаєте, де зараз ті, які найбільше перевтомилися, перетрудилися, бідолаги, бо працюють аж трьома органами – язиком, сракою і пальцем. Язиком, бо треба ж постійно молоть те, що треба, що не треба. Сраком, бо це ж точка опори, е, прошу не перепутати з опором. І пальцем, бо треба ж кнопкодавить кудись. Ви, напевно, вже зрозуміли, про кого я. Да-да-да, це про наших доблесних народних депутатів. Про такий орган, як голова народного депутата, ну, говорити не будемо. Бо в кожному з прийнятих рішень повинна бути якість. А її постійно нема. Кожен закон приймається на користь якогось определеного олігарха. А простий народ їм, знаєте. А коли треба швидко прийняти рішення, то вони наоборот роблять, що воно стає ще повільніше, ніж у равлика. Ну, щось приблизно так. А тепер я вам зараз розкажу, куди ж ці знесилені, перевтомлені від роботи, а головне на чому чкурнули від жари, від спеки рятуватися. Давайте зараз конкретно, без води, тільки факти.
Яка політична сила кричала найбільше, що керівництво нашої держави робить все не так? Що б вони не робили? Що б Зеленський із кабінетом міністром, з прем'єр-міністром не робило, з, з, з усім керівництвом, все кричать, що не так. От яка політична сила? Як ви думаєте? Я думаю, ви всі подумали правильно. Правильно. Європейська солідарність Порошенка. Так от, з неї почнемо. Поки Україну обстрілюють ракетами, шахедами, депутати Порошенка масово поїхали на елітні закордонні курорти. Більша половина всієї фракції, а головне ті, хто саме більше кричав, поїхали відпочивати в європейські країни. Починаючи від голови фракції Герасимова, потім Гончаренко, Лопушанський, Фріс, Сюмар, Нікорак. Та, в общем, пальців не хватає. Майже вся європейська солідарність. А на чому ж вони поїхали? На самих дорогих автівках. Самих дорогих. Машини, на яких вони поїхали, щоб ви розуміли, коштують усі не менше сто тисяч доларів. Це, напевно, так, щоб не стидно було в Європі. Непогано, правда ж? Ну, вони ж заробили відпустку. Це ж яка наглость просто. В країні війна. А їм це, це все тільки бла-бла-бла і на курорти віддихать. Напевно, вони тому і називаються Європейська солідарність, бо тут вони як ніколи солідарні. В отдихі солідарні. Ну як вам, дорогі українці, таке обліко моралі? Як треба працювати на державній службі, щоб заробити на таке авто? Може, вони впроголодь живуть, не їдять, не серуть, наверно, в туалет взагалі не ходять. А, стоп, я ж забув. Це ж усі машини заробили їхні мами, бабушки, бо вони ж на них всі оформлені. Це ж мами, бабушки, там, дідушки, папи, мами, всі ж на, на пенсії складали і купили собі такі дорогі машини. Тільки моя мама чогось проробила сорок чотири роки дояркою. Вона за світ не може зараз заплатити, як бандити не помагали.
Так де ж справедливість? От я їжджу на авто за сто п'ятдесят тисяч євро, але я бізнесмен. Я все життя в бізнесі. Я заробив цю машину. Заробив, щоб дітям купити машини. За що? За які гроші купляєте ви машини? Шановні депутати, які нахуй ви шановні? Де, не, не депутат. Ви все життя працювали на державній службі. За які гроші ви їх купляєте? Ця фракція, напевно, Порошенка найбагатша в Верховній Раді. Але, знаєте, демонструвати свою ситість, особливо під час війни, це просто виклик суспільству, яке все робить для перемоги. В той час, як нардепи під приводом відряджень поїхали на елітних авто на відпочинок до своїх сімей, там, хто в Ніццу, хто в Монако, хто в Лондон. У них же сім'ї за кордоном. То що їм? А я вважаю, що якщо ти народний депутат і твоя сім'я за кордоном під час війни, значить ти не віриш у перемогу України. А якщо ти не віриш в перемогу України, то повинен просто здати мандат, як мінімум. Значить, що виходить? Наші пенсіонери не можуть звести кінці з кінцями, а їхні сім'ї депутатські живуть за кордоном. Значить, гроші є? Питання, де ви їх взяли? На кінець хочу сказати одне. Ви знаєте, ви обіжаєтеся, що там народних депутатів обзивають різними словами. Вас не ск- не скоро не тільки обзивати будуть, ви будете ще й пи***ні, і дуже здорово, і сильно. Я обіцяв не матюкатися, але, сука, те, що ви робите, я не можу виговорити своє е, відношення до вас без матюків. Тому чекайте, але в терпіння в українського народу скоро закінчиться. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації.